Подивись на картину, намальовану художником фарбами. Це дівчинка. На ній жовте платтячко і капелюшок від сонця. Дівчинка сидить на травичці. Вона прийшла на луг, щоб напоїти курчаток водичкою з цієї мисочки. Курчатка маленькі, жовтенькі і пухнасті. Навколо дівчинки багато жовтих квіток кульбабок. Ось квіточка і ось, і ось. Квіти жовті, як курчатка. Коли квіточки відцвітають, утворюється насіннячко з білим чубчиком і розлітаються навкруги. А там, де впаде насінинка, скоро виросте нова кульбабка. Жовтий колір кульбабки. Покажи дівчинку та її платтячко. Якого кольору платтячко? Жовте. Покажи жовтих курчаток. Погладь пальчиком одне курчатко, а потім друге. Поклади на долоньку шматочок вати, подуй на нього, як на білу кульбабку. Що відбулося? Знайди у коробці з олівцями жовтий олівець.